Розповім. Так ось,
Мені не потрібно докладно. Я вас запитав, а мені не цікаво.
я вам розповім, да. Так ось, ви маєте знати, бо ви нічого не знаєте і дуже багато брехні про зрив спецоперації розповсюджено.
Пане Юрію, будь ласка, коротку, коротку репліку, і ми підемо
Закінчу.
Так от я вам хочу сказати, що все, що ви тут розповіли, брехня.
далі на наступне запитання.
Ви це говорите для того, щоб не відповідати за себе, за Єрмака, за Демченка, де ви порушили закон про люстрацію і призначили російського агента. Тому ваша тактика така – оббріхати людей, які про щось пишуть, видумати кучу балачок, і оскільки ви користуєтесь таким коротким форматом, просто собі весело піти, новий жарт кварталу 95. Так от я вам хочу сказати, ваша брехня всім вже дуже добре видна. Я вам хочу сказати, на відміну від вас, від Єрмака, від Демченка, від інших людей, які були присутні і мають відповідати за провал спецоперації та інших спецоперацій ГУРМО, я одразу дав покази ще в вересні 2020 року в Державному бюро розслідувань. Тому я дуже прошу, щоб усі-всі ваші фантазії, які ви тут розповсюджуєте на всю страну, ви хоча б один раз розповіли на допиті слідчому і припинили цю брехню, бо керівництво державою під час війни – це не квартал.
Пане Юрію, давайте без оціночних суджень. Завершуйте, будь ласка, і підемо далі на наступне запитання.
І вам треба це вивчити нарешті.
Все, Юрію, дякую. Пане президенте, відповідайте, і далі підемо на наступне запитання.
Дуже соромно. Вам про ваш сором сказати нема чого і про вашу відповідальність.
Пане Юрію, давайте без оціночних суджень, будь ласка, відповідайте, і ми будемо йти далі на наступні запитання.
Дуже прикро, пане президенте.
Давайте далі.
Все, йдемо далі.